Макс Холлоуей, Дастін ПОРЬЄ три. Бій двох легенд цього спорту та найяскравіших бійців цілої епохи, які подарували нам безліч яскравих заруб та нокаутів. Втретє зіштовхнуться на батьківщині Дастіна ПОРЬЄ в Луїзіані, де Дастін планує закінчити кар'єру ще однією легендарною зарубою. Цікавий факт: дебютом Макса Холлоуея у ю еф сі став саме Дастін ПОРЬЄ у напівлегкій вазі. А тепер свій прощальний бій Дастін проведе проти Макса Холлоуея. Тож сьогодні згадаємо, чим закінчились їх дві попередні зустрічі. Розберемо, хто з них має більше шансів на перемогу у третьому бою, та чи виправдані коефіцієнти, які на момент запису цього відео складають два і один на Дастіна ПОРЬЄ та один сімдесят три на Макса Холлоуея. А якщо ви впевнені у перемозі будь-кого з них, то зробити переможну ставку можна у наших постійних партнерів betking, найкращий український ліцензований букмекер, найжирніші коефіцієнти та найшвидша підтримка. А також за посиланням в описі можна отримати бездепозитний бонус. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! Це буде трохи незвичний розбір, бо бійці вже зустрічались в октагоні два рази, тож нам не треба буде гадати, як будуть мечитись їх стилі, які, як ми знаємо, роблять бої. Бо ми буквально бачили вже два бої між ними, тож проведемо розбір обох, розберемо, у чому вони спрогресували з того часу, та перевіримо актуальний стан обох бійців. Тож я пропоную приступати. Як я вже казав на початку відео, шлях цих двох розпочався дуже давно, а саме аж у дванадцятому році на ю еф сі сто сорок три, де двадцятирічний хлопчик Макс Холлоуей з рекордом чотири нуль у своєму дебюті отримав вже зарядженого Дастіна ПОРЬЄ, який йшов тоді з рекордом одинадцять один. Незважаючи на те, що цей бій був тринадцять років назад, вже тоді в обох пробивались їх унікальні стилі, які тоді були більш сумбурними та орієнтованими на хаос та зарубу. Молоді та гарячі бійці з перших секунд намагались зарубитись. Макс багато працював двійками та йшов вперед. ПОРЬЄ видавав важкі серії з обох рук та намагався зарубитись. Бій йшов достатньо рівно, але в якийсь момент більш досвідчений ПОРЬЄ затиснув Макса у сітки, пройшов у дві ноги та провів шикарний слем, зайнявши маунт. ПОРЬЄ мав більше досвіду та скілу у Б Ж Ж, ніж Макс, тому, розм'якчивши молодого граунд-енд-паундом, він вийшов на армбар, який потім перетворив на трикутник з армбаром з маунту, засабмітивши Макса за три з половиною хвилини та нанісши йому першу поразку в ем ем ей. І до двадцять четвертого року це буде єдина дострокова і досі єдина поразка сабмішеном в кар'єрі Макса, настільки він прокачав захист від тейкдаунів та Б Ж Ж після цієї поразки. Далі кар'єри обох бійців пішли схожими, але в той час трошки різними шляхами. Обидва спочатку програли Конору, але Макс все-таки дійшов до рішення суддів, у той час як ПОРЬЄ хоч і зміг труханути ірландця та зламати йому зуб, все-таки програв нокаутом у першому раунді.
Після цієї поразки Дастін зізнався, що ганяти у напівлегку йому дуже важко, тому перейшов у легку вагу. Та, хоча й не без проблем у вигляді нокауту від Джонсона, все-таки зміг проробити собі дорогу на вершину дивізіону, видавши серію з п'яти перемог та одного ноу-контесту через заборонені удари його опонента. ПОРЬЄ переміг таких легенд, як Джим Міллер, Ентоні Петтіс, Джастін Гейджі та нокаутував колишнього чемпіона Еді Альвареза у реванші, що призвело його до бою за тимчасовий титул проти Макса Холловея, який у цей час зміг вийти на шалену серію з тринадцяти перемог поспіль. Стати спочатку тимчасовим чемпіоном у шістдесят шість кілограмів, нокаутувавши Ентоні Петтіса, а потім і повноцінним, забравши, а потім і захистивши титул проти Жозе Альдо. Як багато хто пам'ятає, Хабіб отримав відсторонення від атлетичної комісії за двіж після бою з Конором, тому ю еф сі ввели тимчасовий пояс, де спочатку хотіли звести Тоні та Макса, але коли перший відмовився вдруге битий за тимчасовий пояс, то зробили бій між Максом Холловеєм та Дастіном ПОРЬЄ. Тож шість років назад ПОРЬЄ та Холловей знову зійшлись у двобої, і я вважаю, що саме тут у нас є більшість відповідей до їх третього бою, який пройде вже на цих вихідних. Бо, незважаючи на те, що цей бій був шість років назад, саме тут зустрілись пікові версії цих спортсменів, і з того часу їх стилі не зазнали серйозних змін. Холловей піднявся з напівлегкої ваги, у нього на це було приблизно півроку, та він виглядав достатньо свіжим, але Дастін, який у цій вазі вже бився майже п'ять років, виглядав більш масивно та комфортно. Перший раунд Холловей на своїй абсолютній впевненості та стилі, який приніс йому тринадцять перемог поспіль, пристрілює двійками, на що Дастін відповідає калфкіками, які допомагають збити темп та які він зробить своєю ультимативною зброєю в бою проти Конора. Але все змінилось на три сорок один. Коли Дастін вперше в бою приземлив солідний лівий оверхенд чітко в бороду та змусив Холловея відступати. Холловей реверснув та настріляв двійку сітки, повіривши, що він кращий як боксер, але вже за двадцять секунд ПОРЬЄ відправить поштаря та правою у бороду змусить Холловея загуляти вперше за чотирнадцять боїв. Холловей поплив та ПОРЬЄ почав бомбардування боковими у сітки, але на той час це був сталевий Макс Холловей, який міг витримати удар Нганну. ПОРЬЄ зміщується та у стилі Ломаченка кидає правий боковий на зміщення, який Макс не бачить та знову впадає у стан гроги. До речі, саме такі оверхенди та бокові зі зміщенням у третьому бою піддивиться Волкановський, точно так само розбиваючи Макса, але це буде пізніше. ПОРЬЄ накидував навіть із клінчу, а бокові знову змусили Макса гуляти. Весь перший раунд ПОРЬЄ вчистую перебивав Макса, працюючи як першим номером, так і ловлячи на контратаках серіями. Та й дуже велику роль зіграло те, що Дастін природний легковаговик та має набагато важчий удар, ніж будь-який опонент Макса у напівлегкій вазі. Не поступався у зрості та габаритах та мав більший розмах рук.
У другому раунді Дастін вирішив взяти перерву після того, як витратив у першому дуже багато сил та працював здебільшого на контратаках. Макс більше накидував, але постійно натикався на задню руку Пор'є назустріч. І у цілому Макс той раунд забирав, але за хвилину до кінця Пор'є зарядив оверхенд назустріч та додав поштаря. Макса повело, та він впав, але його врятувала сітка, а Дастін знову розрядився з серією, після якої за півхвилини до кінця бою видав боковий назустріч, який знову змусив Макса гуляти. Ніхто не розумів, як можна було витримати такі чисті влучання, але Дастін точно забрав цей раунд. Так Макса ніхто ще не пив. Третій раунд розпочався спокійніше, але на третій хвилині Дастін спочатку видав затяжну серію з бокових, а потім доніс два шикарних контрпанчі. Брильянт не поступався у швидкості Максу, та й у боксерських розмінах виглядав набагато солідніше. За хвилину до кінця раунду Максу вдалося затиснути Дастіна біля сітки та розрядитись потужною серією. Пор'є намагався перевести як у першому бою, але Макс вже прокачав боротьбу, тож ніц не вийшло. Та Макс ще й і ліктів у скроню накидав. Найкращий раунд для Макса за цей бій. План Макса полягав у тому, що він точно буде свіжіше за Пор'є у чемпіонських раундах, але Дастін відмовлявся втомлюватись та на початку раунду перевів Макса, протримавши майже хвилину. Макс зміг піднятись та знову затиснути та розрядити серію біля сітки. Дійсно здавалось, що Пор'є втомився, а Макс набирає. Але за хвилину до кінця раунду Пор'є зарядив коліно з клінчу, яке відкрило страшенне розсічення на обличчі Макса. Дастін почуяв кров та пішов уперед. Знову намагався провести тейкдаун, але закінчив раунд у спробі Макса провести Дарс. Хороший раунд для Макса, але Дастін наніс дуже солідний урон. У п'ятому раунді Макс намагався бути свіжим та підіймати темп, але Дастін кожного разу збивав такі спроби контратаками, та й пропущений урон за цей бій вимотав Макса. Та вперше ми бачили його не набираючим темп, а втомленим та розбитим. П'ятий раунд пройшов на зустрічних курсах. Дастін зміг ще більше розбити обличчя Макса, забрав майже дві хвилини контролю у сітки, та на останніх секундах бійці зарубились у центрі октагону. Пор'є виграв цей бій одностайним рішенням суддів та став тимчасовим чемпіоном. Що ми можемо вичепити з цього бою? Ну, по-перше, хоч по габаритам Макс добре вписується у легку вагу, йому все-таки не вистачає м'язів та фізики. Перевага у розмахі рук Дастіна також стала великою проблемою для стиля Холлоуея. Бо майже всі, з ким він бився у напівлегкій вазі, мали менший або такий самий розмах рук, а той самий Волк, який тричі перемагав Макса, незважаючи на різницю у зрості, мав розмах рук більший за Макса, тож це дійсно проблема для його стилю. Сила в ударах Дастіна також стала дуже великою проблемою для гавайця, він не очікував настільки важких влучань, які будуть його хитати, що в напівлегкій вазі не вдавалось навіть Джеремі Стівенсу та Жозе Альдо.
Стиль ПОРЬЄ з контратаками, оверхендами та боковими на зміщенні дуже добре працював проти Макса, якраз саме за рахунок довжини рук Дастіна. Там, де Стівенс та Альдо не дотягувались та Макс на тоненького міг ухилятись, Дастін діставав чітко до бороди, що стало для Макса проблемою. Та за п'ять раундів він так і не зміг перелаштуватись. Також завдяки фізиці Дастін міг утримувати Макса у сітки та в клінчах, і, до речі, саме робота з клінчу у Дастіна дуже солідна. Причому не так з тайського, як з хокейного у стилі Дона Фрая. Дастін став першим, хто показав, як треба перемагати Холлоуея, та першим, хто дійсно зміг дати фанатам сумніви на рахунок того, що Макс може витримати будь-який удар. І так, з цього бою пройшло аж цілих шість років, тож давайте чекнемо, як там склались кар'єри за цей час в обох. Дастін став тимчасовим чемпіоном у цьому бою та потім програв Хабібу, переміг Хукера та Чендлера, закінчив кар'єру Конора, програв Олівейрі та Геджі, вирубив молодого Бенуа Сен-Дені та дав солідний та важкий бій Ісламу Махачеву, програвши у п'ятому раунді. Макс повернувся у напівлегку, зміг провести достатньо посередній захист проти вже старого Едгара, програв двічі Волкановський, вийшов на свій кращий перформанс проти Катара та зламав його кар'єру. У важкому бою переміг Яїра та знову програв Волкановський, на цей раз абсолютним декласом та знищенням, наловивши саме у цьому бою дуже багато урону та повністю розбите обличчя. Знову вийшов на серію з трьох перемог проти Арнольда Аллена, корейського зомбі та оформивши кращий нокаут в історії U F C проти Джастіна Гейджа на U F C триста, після чого пішов за титулом проти Ілії Топурії та був перший у своїй кар'єрі вирублений наглухо. І ось які виводи я хочу з цього зробити. Ви ж не думали, що я по приколу вирішив згадати їх кар'єри та розібрати їх. Ось мої думки з цього приводу. З моменту їх останнього бою Дастін програвав, але не те, щоб отримував дуже багато урону в цих боях. Так, у нього була єбіша заруба з Хукером та нокаут від Гейджа, але нокаут там був скоріше флешовий, гарна зупинка від рефері врятувала його від додаткового урону. А в бою з Хукером він так не пропускав дуже багато в перших двох раундах, але після бою почував себе окей. В інших боях він пропускав не так багато саме по голові, та називати його пробитим язик точно не повернеться. А що там у Макса? Важкий бій з Яїром, в якому він хавав хайкіки по голові, абсолютний деклас від Волкановського, в якому він пропустив сто п'ятдесят два потужних удари по голові, які були такої сили, що відкрили декілька розсічень на обличчі та перетворили його по суті на фарш. І вже на цей момент у Макса було більше трьох тисяч плюс пропущених чистих ударів по голові за кар'єру. Бій проти Джастіна Гейджа, де він зловив флеш-нокдаун, і як фінальний етап, його бій проти Ілії Топурії, в якому він був важко потрясений декілька разів за бій та відправлений у нокаут, та ще й добитий зверху важкими хамерфістами, після яких не міг піднятись декілька хвилин. А після таких нокаутів, які зазвичай можуть навіть зламати кар'єру спортсмена, взагалі невідомо, яким вийде на цей бій Макс. Того ж Тоні урон в бою з Гейджі просто зламав, та він вже ніколи не був тим самим бугіменом. Почав боятись ударів та програв всі свої наступні бої.
Обидва, і Макс, і Дастін, програли свої останні бої, але один це зробив тому, що програв у боротьбі, не отримавши особливо багато урону, та був задушений, що не несе собі загрози для здоров'я. А інший буквально вісім місяців назад був наглухо вироблений вперше в кар'єрі. І зараз хтось скаже, ну от це ж було у напівлегкій вазі, а у легкій Макс заряджений, он як він Гейджі виробив. Але штука у тому, що у нього знову таки не було достатньо часу, щоб набрати м'язову масу та повноцінно підготуватись до переходу у легку вагу. Що минулого разу Макс виходив з Дастіном через півроку після захисту титулу на напівлегкій вазі, що зараз пройшло лише вісім місяців, і минулого разу він не програвав глухим нокаутом. А враховуючи, що їх стилі практично не змінились з їх останнього бою, хіба що обидва стали бити трошки важче, Макс виробив Зомбі та Гейджі, а ПОР'Є наглухо зробив Макгрегора та Бенуа Сен-Дені. Інших серйозних змін у їх стилях я особисто не помітив, тож, враховуючи всі аспекти, особисто я, на відміну від букмекерів, бачу фаворитом Дастіна ПОР'Є, який все-таки за останні роки отримав менше урону, не програвав свій останній бій глухим нокаутом та вже двічі перемагав Холлоуея. Добре тримає удар, за останні дев'ять років його вирубав лише Джастін Гейджі та і то хайкіком за вухо, та й після цього він провів два бої, в яких зміг доказати, що цей нокаут ніяк на нього не вплинув. Тож, мій прогноз – це Дастін ПОР'Є за кеф два і один, що я вважаю дуже хорошим кефом на нього, враховуючи всі обставини. Плюс на фото з тренувального табору Дастін виглядає дуже зарядженим та сухим. З кардіо проблем у нього ніколи не було. Останній бій він пройшов повні чотири раунди з Махачевим, який втомився не менше за Дастіна. А тут це ще й прощавальний бій для ПОР'Є на рідній землі. Тож кеф два і один я вважаю дуже солідним для того, щоб взяти Дастіна ПОР'Є. Якщо хочеться ризикнути, то можна взяти ПОР'Є достроково, там кеф майже під чотири. Але я особисто радив би не ризикувати та просто взяти перемогу Дастіна. Де це зробити? Правильно, за посиланням в описі на кращого українського букмекера betking. Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобався наш формат аналітики і прогнозів. Я не закликаю нікого ставити, знову ж таки, це чисто мої думки по цьому бою та розважальний контент. А де дивитись бій Холлоуей ПОР'Є три з коментарями українською, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі. І також не забувайте підписатися на наш інстаграм. Та ми, як завжди, працюємо на перемогу разом. Збір на ремонт вантажівки морської піхоти для підвозу боєприпасів на Херсонському напрямку. Сума збору шістдесят тисяч гривень, вже зібрана майже половина. Посилання на збір в описі та на ваших екранах. Слава Україні!